Про їхні скарби ходили легенди. Та якою була ціна цих статків? Вони віддали мільйони на розвиток України. Та чи вболівали за її незалежність? Вони мали статус перших осіб держави та були вигнані і забуті на майже сто років. Це подорож на століття назад, аби розгадати таємницю багатств непростої родини і знайти її спадок сьогодні. Спадок Терещенків.
У січні тисяча дев'ятсот десятого року газета «Киянин» опублікувала кілька рядків інформації про київського студента. Той мав доповідь у Москві, де представив особливості конструкції власного аероплана. Доповідь, писав репортер, викликала живий інтерес і обговорення публіки. Студента звали Федір Федорович Терещенко. Він був внуком глухівського цукрозаводчика Артема Терещенка. На момент доповіді йому йшов двадцять другий рік.
Початок двадцятого століття – поріг нового часу. Світ змінюється на очах, бум наукових розробок і патентів. В життя входять нові технології та винаходи, перші побутові прилади, перше кіно, перші дизельні автомобілі і, звичайно, перші літаки. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року літак «Флаєр один» братів Райт у США здійнявся в повітря на дванадцять секунд і пролетів тридцять сім метрів. Це був перший у світі політ літака, і він відкрив нову еру в історії людства. Можливість підкорити небо захоплювала. США, Європа, Росія проектували і конструювали все нові й нові апарати.
Атмосфера, яка панувала в той час в середовищі авіаційному чи довкола авіаційному в колишній Російській імперії, якщо ми беремо тисяча дев'ятсот дев'ятий — тисяча дев'ятсот десятий роки, вона нагадувала своєрідний ажіотаж. Ажіотаж, азарт, гонитву. Хто перший підніме в повітря літак, спроєктований, побудований в Російській імперії?
Перші успіхи відбулися якраз на теренах України. тисяча дев'ятсот десятого року професор Київського політеху Олександр Кудашев пролетів кількадесят метрів на літаку біплані власної конструкції. Захоплення авіацією зростало. Організовувались міжнародні авіаційні тижні, які збирали десятки тисяч відвідувачів, встановлювали рекорди. Авіація була буквально у всіх на устах, і це не могло не вплинути на світогляд юного Федора Терещенка.
Федір Терещенко народився в цьому будинку у Києві в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Це вже був золотий час для його родини. Терещенки багаті, впливові, їм не треба думати про гроші. Вони можуть дозволити найкращу освіту та виховання для своїх дітей.
У кожній заможній родині друге і третє покоління відрізняється за своїми мізками від засновників. Перше покоління накопичує, друге розвиває цей бізнес на якихось модерних засадах, а третє вже здебільшого витрачає його на гуманітарні проекти.
Дорік, як називали Федора в сім'ї, з дитинства цікавився технікою.
Батько помер рано, і основним спадкоємцем всіх статків став саме Федір Федорович. Він отримав для свого е, часу досить таку е, гарну освіту і, і рано почав цікавитись авіацією.
Він вступив на механічний факультет Київського політеху, до створення якого раніше доклалася і його родина.
Звичайно, Терещенки думали, що він буде інженером для цукрової промисловості, але навчання у Київській політехніці дало йому можливість подивитися ширше на проблему тогочасної інженерії і свої мрії про небо втілити через намагання побудови власного літального апарату.
У політехніці діяв студентський авіагурток. З часом він переріс у Київське товариство повітроплавання, яке зіграло значну роль у становленні українського авіабудування. Тут починали Ігор Сікорський, Петро Нестеров, Дмитро Григорович. Федір Терещенко був активним членом товариства і його спонсором. Він дав гроші на відкриття стаціонарного аеродрому між Оболонню і Куренівкою. Тут облаштували всі умови для авіаційних шоу – ангари, глядацькі трибуни і навіть буфет.
Київ був е, найбільшим осередком авіаційних дослідних робіт в Російській імперії в період тисяча дев'ятсот десятого — тисяча дев'ятсот дванадцятого років. За цей період в Києві побудували більше експериментальних літаків, ніж в Москві і Санкт-Петербурзі разом взятих.
Київські конструктори споруджували і ремонтували свої літаки в аерогаражі Політехнічного інституту або у власних кустарних майстернях. Порівняно з ними Федір Терещенко мав перевагу – свої статки. Він вирішує створити власну авіамайстерню. Обирає для цього сімейний маєток в Червоному на Житомирщині, неподалік цукрового заводу. Перший літак для себе він замовляє у Франції.
У цій будівлі Федір Терещенко облаштував свою авіаційну майстерню. Саме тут він встановив обладнання для того, щоб збирати літаки. А за кількасот метрів був навіть аеродром. Насправді просто поле з травою, де перед тим паслися корови. Але з цього поля Терещенка в небо почали здійматися літаки, дивуючи всю округу.
Звісно, авіабудування було дорогим хобі. Терещенко влив у свою майстерню на сучасні гроші близько мільйона доларів. Ще більше – в облаштування маєтку, в якому наїздами жив він сам, а також запрошені конструктори та авіатори. Цей маєток родина Терещенків купила ще у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році у поміщиці Ванди Грохольської.
Ось такий вигляд мав маєток на початку двадцятого століття.
Терещенки надали палацові нинішнього вигляду з просторим балконом, високою вежею і великими вікнами.
Це англійська готика. Такий досить вичурний будинок з, з башточками обов'язковими, <clears throat> які характерні взагалі для готичного стилю.
Розкішна будівля сьогодні в умовно збереженому стані. Частину займає жіночий монастир, інша стоїть пусткою. Тут проводять екскурсії для туристів.
Ми бачимо ще збережені первинні форми. Величезна кількість зубчастих неоготичних елементів на даху будівлі. Їх було дуже багато.
Після Терещенків тут був сиротинець, потім тривалий час училище при цукровому заводі. Всередині від колишніх власників уціліло небагато.
Так. І ви так заходите і уявляєте, що заходите в розкішну терасу Терещенків. Заходите, а тут столовка. За радянських часів училище зробило столовку. Це був домашній театр Терещенків.
Крім вистав, Терещенко демонстрував тут друзям кінофільми. Кіно було ще одним його захопленням.
На Житомирщині це єдиний е, палац, в якому зберігся там по сьогоднішній, е, по сьогоднішній день збереглось приміщення е, домашнього театру.
Майстерня в Червоному тільки починала свою роботу, коли Терещенка запросили на виставку повітроплавання до Москви. Він так захопився, що за місяць з кількома друзями зібрали літак власної системи. Аероплан «Терещенко-один» демонструвався в окремому павільйоні. Після цього Федора Федоровича запросили виступити з доповіддю. Поважна публіка, конструктори та вчені слухали київського студента. Саме про цей виступ і з'явилася стаття у київській газеті.
Відчуваючи брак знань, Терещенко поїхав вчитись у Францію, тоді передову авіадержаву. Навчав його льотчик і конструктор Луї Блеріо. Повернувшись у Червоне другого серпня тисяча дев'ятсот десятого року, Федір Федорович здає іспит на пілота-авіатора. Для цього до маєтку прибула комісія Київського товариства повітроплавання. Вона засвідчила, що Терещенком були в польоті виконані всі випробування щодо висоти, дальності та повітряних маневрів. В листах матері Терещенко захоплено описував свої польоти. «Я страшенно радий, що в мене виходить літати. Це так приємно, що навіть важко описати відчуття. У тому, як я літаю, немає жодної небезпеки. Більше дванадцяти метрів не піднімаюсь». Про серійне виробництво у Червоному на той час не йшлося. Тут радше вигадували і будували експериментальні моделі. Згідно з описом майна тисяча дев'ятсот десятого року, у Червоному на той момент були чотири авіадвигуни і три літаки, зокрема два власної розробки. Нині у приміщенні майстерні Терещенка працює музей. Тут збереглися речі з самої авіамайстерні та з маєтку, як цей портрет сестри Федора, Надії. Його знайшли у місцевої старожилки.
У цієї бабусі знаходився цей портрет, він знаходився собі в комірчині, абсолютно їй не потрібний, але він в неї був. Ми його мали викупити <laughs> в той час за сто гривень. Це були великі, ну, в той час що це були великі гроші, якби.
Завідувачка музею Тетяна Григорівна демонструє і списаний від руки зошит, спогади одного з конструкторів.
Пише, як злітав перший літак, який він мав неуспіх мав. Піднімавшись, впав, пошкодився, значить, льотчика забрали у лікарню на, на лікування, а Сам апарат літальний вважали вже не, недієздатним, відправили його в ангар.
Не кращою була й доля моноплана Терещенко номер чотири. Його готували до показу на виставці, але в березні тисяча дев'ятсот дванадцятого року льотчик його розбив.
Як е, гласила популярна теза тих часів, якщо е, льотчик е, зумів посадити літак після старту, то він є добрим пілотом, а якщо цей літак можна повторно ще використати, то він справжній ас. Так? Тобто аварії це були повсякденністю.
Літаки, які конструювала майстерня в Червоному, отримувала назву Терещенко, хоча часто це була спільна робота конструкторів, а не персональні творіння Федора Федоровича.
Він е, запросив до себе е, для створення літаків е, талановитих е, колег своїх, е, однокашників, випускників Київського політехнічного інституту, е, які стали потім відомими авіаторами, відомими конструкторами на весь світ.
Фахівці схильні вважати, що літаки Терещенко два і Терещенко три конструював Дмитро Григорович, який згодом стане знаменитим конструктором. Останні моделі розробляв Альфред Пішоф.
В архівному фонді, в сімейному, зберегли, зберігся патент на е, гнучке крило аероплана. В чому воно полягало? Це дозволяло пілоту змінювати швидкість руху аероплана у повітрі, що мало велике значення, особливо в період війни. Тому що раніше для того, щоб змінити е, траєкторію руху аероплана, треба було повертати весь літак. А тепер досить було змінити е, кут е, крила, і це теж мало велике значення.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому апарат Терещенко п'ять став одним з основних авіаекспонатів Всеросійської торгово-промислової виставки у Києві. Це був аероплан, який за три хвилини можна було розібрати і зібрати для перевезень наземним транспортом. Ще літак мав систему самозапуску. Пілот міг запускати двигун без допомоги персоналу на землі.
Якщо до цього треба було, щоб хтось запускав аероплани, то тепер він створив таку конструкцію, що е, пілот міг сам без сторонньої допомоги запускати е, цей аероплан.
Після київської виставки Терещенко почав співпрацю з відомою льотчицею-випробувачкою Любов'ю Голанчиковою. двадцятитрьохрічна вона вже була зіркою, піднімалася в небо на висоту дві тисячі двісті метрів, що тоді було світовим рекордом для жінок. В Київському історичному архіві досі зберігся контракт з авіаторкою.
Наприклад, пункт четвертий. Я, Любовь Александровна Голанчикова, принимаю на себя полную ответственность в случае могущих произойти со мной несчастных случаев и, не дай бог, во время полетов. При полетах с пассажирами я, Голанчикова, должна брать от них подписки о том, что они риски понимают и принимают на свой страх. И только после получения от пассажира установленной расписки пассажир может лететь.
Голанчикова зобов'язувалась протягом року літати лише на апаратах, наданих Червоненською майстернею. У той час, коли робочі на заводах отримували на місяць до п'ятнадцяти рублів, зарплата авіаторки становила п'ятсот. Зараз це було близько шести тисяч доларів. Її приїзд теж залишився у музейних спогадах.
Їм дали настанову подати на майданчик літак, бо прибуде льотчиця-випробувальниця. Як вони всі з цікавістю чекали, і тут виходить дівчина середнього росту, підтягнута в льотчицькій такій формі, привіталася з ними і питає: готово все? Готово. І вони з таким дивом дивилися, як ця жінка злітає. Каже, що дуже ми хвилювалися за, ну, за справність самого літака, але все було добре.
У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році головний конструктор «Червоного» француз Альфред Пішов здійснив на літаку Терещенко номер п'ять біс переліт до Києва та назад із посадками у Городищі і Кагарлику. Він подолав загалом п'ятсот двадцять п'ять кілометрів за чотири години двадцять дев'ять хвилин, причому не користуючись послугами механіка. Пішов залишив детальну розповідь про цей місцями екстремальний політ. Мета польоту була оглянути в Городищі лісові матеріали і навідати в Кагарлику знайомих. Близько тридцяти верст довелося летіти в хмарах по компасу. Спуск відбувся біля Кагарлика на картопляне поле. Найгіршим етапом цього турне став переліт з Кагарлика в Київ. Вилетів з дощем і сильним вітром в неділю о сьомій ранку. Через хмари не зміг одразу взяти правильний курс, довелося повернутись. Потрібний напрям знайшов, розпитавши людей довкола. Весь час мене сильно кидало через близькість Дніпра і лісів.
Попри погану погоду, через сорок одну хвилину Пішов приземлився в Києві. Він констатував, літак і двигун були в нормі, хоча приземлятися доводилося на незнайомій місцевості, а ночувати під дощем. Авіатор писав, цим польотом він хоче започаткувати поширення приватного повітряного туризму.
Тобто можна сказати, що він започаткував е, туризм авіаційний, який зараз є досить популярним в Україні. Це він був першим.
Величезні успіхи на той час робили й інші конструктори та авіатори, з якими Терещенко починав у Києві. Ігор Сікорський, який вже кілька років працював у Росії, прилетів на збудований Терещенком Куренівський аеродром на своєму чотирьохмоторному важкому біплані Ілля Муромець. Він здійснив переліт Петербург-Київ. Петро Нестеров на новенькому літаку «Ньюпор чотири» на висоті шістсот метрів на очах численних глядачів уперше у світі здійснив знамениту «мертву петлю». Льотчик опинився вниз головою. Публіка ахнула. Писала про подію київська преса. Швидко авіація увійшла до сфери інтересу оборонного відомства. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році майстерня в Червоному отримала перше військове замовлення на виготовлення літака «Терещенко номер п'ять біс». За нього майстерня отримала свій прибуток сім тисяч рублів. Витрати ж на тисяча дев'ятсот тринадцятий рік становили понад сорок чотири тисячі. Терещенко зосередився на пошуку нових замовлень. Розуміючи, що зацікавити замовників апаратами власної розробки буде непросто, він починає серійний випуск відомих тоді аеропланів типу «Фарман». Всього Міноборони замовило вісім таких літаків за ціною дев'ять тисяч кожен.
В тих реаліях єдиним замовником серйозним е, могло бути тільки військо Російської імперії, бо приватних авіаліній, зрозуміло, тоді не було. Приватні е, льотчики, спортсмени – це ну, не був надто великий ринок е, збуту. А ось військо так.
Серійні військові замовлення сприяли розширенню виробництва. Штат працівників збільшили з двадцяти п'яти до ста вісімдесяти.
Я спеціально підняв документи, знайшов. Робітників була, ну тоді рахували середньорічну зарплату, не місячну. На рік була від п'яти до шістнадцяти тисяч рублів. Я для того, щоб ви зрозуміли, і глядач, що означає в ті часи п'ять тисяч рублів, скажу, що кваліфікований викладач гімназії отримав вісімсот рублів.
Майстерня почала давати прибуток. Терещенко мав великі плани на розвиток. Він хотів перенести виробництво до Києва і розширити його для випуску ста п'ятдесяти літаків на рік. Але реалізувати це не вдалося. Складна ситуація на фронті наприкінці тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року змусила терміново евакуювати завод з Червоного до Москви.
Так він там і загубився. <laughs> Цей завод, його нема. Дуже шкода, тому що, в принципі, авіаційні майстерні Терещенка могли насправді перерости в завод авіаційний.
Налагодити виробництво на новому місці було непросто, і Федір Терещенко продав своє підприємство московському заводу «Дукс», одному з найбільших тоді авіабудівних заводів Росії.
Епізод цікавий, доволі показовий, але, на жаль, на жаль, він не набув подальшого розвитку. Можна вдатися до якбитології, так? Якби цей завод знаходився не на захід від Києва, а десь східніше, в районі, скажімо, Харкова, якби його не, не довелося евакуювати, можливо б і е, був би це новий осередок авіаційної промисловості. А так, а так, на жаль, сталося те, що сталося.
Восени тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в небо ще піднявся літак Терещенко сім, створений в майстернях Київського політеху. Він розганявся до ста п'ятдесяти кілометрів за годину, міг піднімати вантаж у триста шістдесят кілограмів і мав запас пального на п'ять годин лету. На випробуваннях апарат показав себе міцним та безпечним для пілота і пасажира у випадку аварії. Терещенко сім став останнім літаком Федора Федоровича.
Що ще цікаво, він був перший автолюбитель і купив собі першу машину, їздив тут е, на так званій Петровській алеї від е, стадіону «Динамо» і до повороту. Оце фактично збудовано було тому, що дуже хотів собі на машину <laughs> мати якусь спеціальну дорогу Федір Федорович.
Влітку тисяча дев'ятсот десятого року він навіть брав участь у київському етапі автопробігу Петербург-Москва. В гонці на швидкість Терещенку не пощастило. Він наїхав на перешкоду і достроково зійшов з дистанції, зламавши машину.
Цікаво, що, власне, ця машина була потім відібрана у нього і її використовувала Центральна Рада. Машина Федора Терещенка. І навіть є цікава фотографія: Євген Коновалець сидить в машині Терещенка, і з ним його оточення, охорона, січові стрільці.
На Федора Терещенка чекала така ж доля, як і на більшість членів його родини – втрата статків, вимушена еміграція та нові заняття.
То він працював в газетному кіоску звичайним продавцем газет. Ну, він не міг без діла сидіти. А ввечері він приходив до філармонії і давав концерти на фортепіано.
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Терещенко зацікавився окультизмом і кабалістикою. Навіть видав книгу з медичної астрології, яка перевидавалася п'ять разів і зробила його доволі відомим у цьому середовищі. Помер у Парижі в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. До авіації за кордоном він більше ніколи не повернувся. На батьківщині ж роль і досягнення Червонської авіамайстерні та її творця були швидко забуті.
Творчий ентузіазм, новаторство та використання передових трендів навряд чи були спонтанними рисами Федора Федоровича. Це радше закономірність території, представником якої він був. Впевнено стартувавши на початку двадцятого століття, Україна десятиліттями тримає марку і зовсім не випадково стала однією з провідних авіаційних держав світу.
Дивіться в наступних серіях. Як збиралися найбільші художні колекції України?
Третьяков встиг купити етюд до картини. І дуже жалівся, що от перейшов дорогу йому Терещенко і купив найкращу картину Крамського.
Хто рятував картини в революційному Києві?
Це був ну, величезний погром. Деякі картини повністю були вирізані шаблею або ножами із рам.
Шедеври, яких не дорахувалися.
Тисячі предметів зникло. Графічних творів тисячі.
Спадок Терещенків.